Дякую за службу.
Завжди раді, а що ми зробили?
Мені, будь ласка, вашу юридичну адресу, вам золота нагорода їде.
Студія одягу «VOVK». А ви хто?
А я ж з Міністерства кошлатень, тімлід відділу прання. Хочу подякувати за вашу пророблену роботу, що в нас є робота.
Так, стоп, в сенсі.
Подяку на чиє ім'я писати. Ви перші, хто отримаєте цю нагороду, кажіть.
Ви хто? Можете нормально пояснити?
Я тімлід з резиденції, нам ниточки, які тягнуться з речей, присилають, і ковтунці.
Кого?
Ну, катишки ви звикли їх називати. Ми потім дуже маленькими пинцетиками ці катишки розкручуємо на дуже тоненькі длінні ниточки, а з цих ниточок знаєте що? Костюмчики.
Які маленькі костюмчики? Хіба це можна взагалі розплутати?
Та можна ж, кажу, просто дуже маленьким пінцетиком. Ми їх розтягуємо, робимо костюмчики ельфам, а знаєте що ельфам? Тому що поряд нас резиденція Санта-Клауса, ми бі ту бі працюємо.
Ви що, незадоволений клієнт, я не можу зрозуміти.
Та я дуже задоволений клієнт. Послухайте, раніше ми також великі костюмчики робили, ікс ель ще більше більше. Але потім інші почали їх менше вишивати, і ви в тому числі. Ми таки зрозуміли, все не в тренді, почали дуже маленькі костюмчики шити.
Але у нас є товари і костюми на такий розмір.
А знаєте, що ще у вас є? Катишки, я за це хочу вам подякувати.
А ви нічого не переплутали? Можливо, це не від нас іде, ми вам нічого не поставляємо. Я взагалі вперше про вас чую.
Жіночка, я тільки від вас вчора два кілограма катишків забрав.
Та не кошлатиться у нас одяг. Може, десь декілька і є, але при правильному догляді не повинно.
Всі так кажуть, а потім товстий світер, який я купив, через стірку стає сіточкою.
Так, я попрошу у вас доказів.
О, пан Стрілка, ви вже тут.
Вітаю, я прийшов вам подякувати за ковтунці.
Та нема за що.
То ви знайомі. Чому ця людина каже, що у нас катишки?
Жіночка, бо ви нам катишки даєте.
Ну, все правильно.
В сенсі правильно.
Ну, у нас є спеціальна машинка для катишок. Нею ми обробляємо одяг, а потім вміст виймаємо в мішки і йому.
А ми їх в міністерстві сортуємо. Те, що з одягу в одну купку, те, що з пупка в іншу купку. Але з пупка то не ваші вже, то інший постачальник.
То виходить, це все наше.
Ну так, всі не без гріха. Але у нас найкраще людям, все, що з катишками, пану Стрілці.